Кредит готівкою від Ідея банку має три особливі переваги. Ви можете перетворити усі свої кредити на один, аби використати його на власні цілі, а ще отримати кредитні канікули.
Ідея Банк. Один кредит, три переваги.
Українці більше ходять пішки. Поїздки власними автомобілями скоротилися на 9%. Такий висновок зробили в Міненерго, проаналізувавши скорочення споживання пального в минулому році. А от ті, хто має автівки із дизельними двигунами, їздити стали на 1,5% більше. Загалом за минулий рік Україна імпортувала пального більш як на 3 мільярди доларів. Верховна Рада ратифікувала угоду з Європейським Союзом про участь України в програмі ЄС «Конкурентоспроможність підприємств малого та середнього бізнесу» загальним обсягом у 2,3 мільярди євро. Участь в цій програмі буде сприяти виходу українських підприємств на ринок ЄС, зміцненню торгівельних зв'язків з європейськими компаніями та залученню іноземних інвестицій. В 100 мільярдів доларів в Україні оцінили втрати від анексії Криму. Збитки порахував Мін'юст. Щодо Донбасу оцінки поки немає. Аби її зробити, туди потрібен доступ, кажуть у міністерстві. Українська сторона точно не знає, де і які інфраструктурні втрати. Зараз в міжнародних судах знаходяться два великих позовних кейси України проти Росії. Один про порушення конвенції з морського права, а другий про порушення двох конвенцій – заборони на фінансування тероризму та расової дискримінації. Успішним шоколадний бізнес може бути не тільки у президента, якщо підійти до нього із відповідними знаннями та потрапити в смакову десятку споживачів. Українці поступово стають шоколадними гурманами. До кави хочуть куштувати якісні ласощі. Тому нині солодка бізнес-ідея може принести непоганий дохід. Експерти розповідають, що в одній точці за рік можна продати до півтони цукерок ручної роботи.
Сейчас пошел такой некий кондитерский бум. Возможно, благодаря блогерам, которые это все раскручивают, каким-то новым интересным веяниям, которые появились. Мы же, в принципе, любим картинку, а картинка, она всегда продает, упаковка всегда продает.
Ті, хто обирає такий бізнес, завжди роблять ставку на ексклюзивність. Зазвичай націнка на солодощі ручної роботи коливається від 25 до 100%, а ціна окремих шоколадних робіт із невеликою вагою може доходити і до 250 гривень. Для їх реалізації не обов'язково відкривати торгову точку. Можна обійтися соціальною мережею або сайтом. Каріна працює з шоколадом всього рік, але вже має чималу клієнтську базу. Аби серйозно займатися справою, закінчила французькі курси, які, до речі, не з дешевих – 1500 доларів. Каже, окупилася справа досить швидко.
Люди хорошо покупают, да, пользуются спросом?
Да. Есть, конечно, ценители такого шоколада, хорошего шоколада и натуральных конфет. И уже есть, которые постоянно заходят, постоянно День через день они уже хотят с кофе именно вот эти конфеты.
Дівчина орендує робоче місце в кав'ярні, тут і створює свої шедеври. Її інвентар – мармурова плитка, миски, форми та спеціальний фен для розтоплення шоколаду. Одна плитка, яку створює дівчина, вагою в середньому 50 грамів і коштує близько 60 гривень. За день виручка сягає від 600 гривень і вище. За спостереженнями фахівців, така справа і актуальна, і прибуткова, бо саме в кризу українці більш охочі до шоколаду.
Кредит готівкою від Ідея банку має три особливі переваги. Ви можете перетворити усі свої кредити на один, аби використати його на власні цілі, а ще отримати кредитні канікули.
Ідея Банк. Один кредит, три переваги.